Всім привіт! Вас вітає дитяче телебачення. Мене звати Іринка.
Мене Валентин.
Мене Артем.
А мене Арсен. Сьогодні, дорогі глядачі, ви побачите відкриття змагань дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура».
Змагання проводяться у три етапи. У першому етапі приймають участь старші класи. У другому етапі приймають учні середніх класів. А третій етап закінчують молодші школярі.
Перший етап проходить у нашому рідному селі Торському на території стадіону, що біля школи.
Ви не тільки побачите, як проходять змагання,
а й почуєте цікаве інтерв'ю. Ну що, поїхали!
Рівняйсь! Струнко! До місця відкриття змагань кроком руш!
Сьогодні схиляємо низько голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за нашу Україну, за випускників нашої школи Івана Волочія та Сергія Павлюка. Слово для привітання надається начальнику відділу освіти Надії Михайлівні Федорецькій.
Слава Україні! Як гарно ви відповідаєте, мужньо, єдино, підтверджуючи вкотре гасло всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». В єдності сила, в силі перемога. Вітаю вас, учасники цієї гри. Вкотре ще за партами ми намагаємося довести цілому світові, що ми нація, яка має право на щасливе, радісне, мирне життя.
Школа села Торське, на жаль, втратила також двох своїх колишніх випускників – Івана Волочія і Сергія Побігуна. І, наскільки мені відомо, сьогодні день народження, так? Мав, мав би святкувати тридцять чотири роки Сергій Побігун. І, можливо, це символічно, як на мене, що саме в день народження воїна, який поклав своє життя на вівтар вітчизні, ми саме в цій школі розпочинаємо гру «Сокіл-Джура».
І ви повинні віддати честь нашому воїну.
Добрий день. З якої ти команди і який в тебе настрій?
Я із Торської школи, команда має назву «Вільні духом». Який у мене настрій? Настрій бойовий, готові перемагати, віримо в нашу перемогу.
Як думаєш, яка з команд може стати для вас конкурентом?
А, думаю, що школа Йосипа Маковея, крепкі хлопці. Думаю, потягаємося.
Привіт! З якої ти команди?
Ми з середньої школи імені Йосипа Маковея, Рій Боривітер.
Який в тебе настрій на початку змагань?
Чесно, я не хочу, але треба виграти.
Молодець.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Привіт, хто може вам скласти конкуренцію?
Вітаю, думаю, гімназія.
Дякую.
Руш!
Відстави. Направо, рівняйсь! Струн! Вільно! І... Ліво, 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 ліво. Поруч! Ого! На пасіці не було нікого! Ого! Одні тільки мертві бджоли! Ого! Ой ви бджоли! Ого!
Оберни! Оберни! Рій, набрали інтервал. Оглянь!
Направо. Рівняйсь. Струн. Починь. Рі...
Кажуть, ніби муза задрімала, то неправда, з нами йде вона, ще й знаменно Підняла.
З нами дух і міці цілий світ, з нами віра в нашу перемогу.
Любов і гордість оповила серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани.
Право, глянь! Рівняй, струнко, ходом, руш. Рій, струнко! Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три.
З історії України доби козацтва, з історії.
Привіт, з якої ви команди?
Привіт, я з команди Рутенія.
Який у вас настрій?
Бойовий.
Чи подобаються вам ці змагання?
Дуже подобається.
Дякую. Кого ви вважаєте конкурентом?
Нікого не вважаю конкурентами. Рій Рутенія найсильніший. Ми все віримо.
Дякую за відповідь.
Прошу.
Добрий день, з якої ви команди?
Добрий день, я з команди Сеньківські Соколи.
Чи подобаються вам ці змагання?
Так, мені дуже подобається, я не перший рік вже тут.
Як ви готувались до цих змагань?
Ми готувалися досить довго, у нас в школі проходило дуже багато підготовки, і нам здається, що ми виграємо.
Дякую.
Будь ласка.
В чому ваша сильна сторона, порівнюючи з іншими командами?
Наша сильна сторона в тому, що ми дуже дружні і дуже зібрані. Всі відважні, всі разом тримаємося купки.
Дякую за відповідь.
Дякую.
Добрий день. Яка головна ціль змагань?
Ну, головна ціль змагань – це виховання у дітей національної, національної свідомості, патріотизму, щоб наші здобувачі освіти були гідними громадянами нашої України, свідомими громадянами, які бачили державу незалежною, вільною. Тому виховуємо у дітей дух патріотизму.
Дякую за відповідь. Яка роль головного судді?
<laughs> Дякую за питання, цікаве запитання. Ну, роль головного судді входять обов'язки відкриття змагань, проведення цих змагань, контроль за всіма етапами і також підбиття підсумків з кожного етапу змагань.
Дякую.
Добрий день.
Доброго дня.
Скільки років тривають вже змагання?
От дивіться, ці змагання започаткувалися у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли була проголошена наша що? Незалежна держава. І е, Центр науково-технічної творчості школярів підтримував завжди патріотичні такі традиції і організували національно-патріотичну спортивно-оздоровчу гру «Січ», яка проводилася в двох етапах, були не етапах, а в двох е, категоріях, тобто була старша група і були молодші. Старша група – це були учні десятих-одинадцятих класів, а молодша група – це були учні восьмих-дев'ятих класів. Це ми все проводили на виїзді, в такому урочищі Червоному. Постійно проводилися такі змагання три-чотири дні з палатками, з нічлігом, ночівля була, було розпалювання вогнища, ну дуже гарні були такі ігри. А у дві тисячі п'ятнадцятому році почали проводити змагання «Сокіл Джура», де наші дітки теж показували свою спортивну підготовку, свою військову підготовку, свою патріотичність до своєї держави. І вже з, е, з цих років почалася йти Січ і Джура. Джура – це учні восьмих, дев'ятих класів, Сокіл – це старші учні десятий, одинадцятий клас. І в нас зараз є дуже маленькі, такі самі молодші, такі спортсмени. Це є наші котигорошки. Це діти молодшого шкільного віку. Ми теж будемо скоро проводити, то я думаю, що ви побачите, як проходять такі змагання.
Дякую.
Прошу.
Привіт.
Привіт.
З якої ти команди?
Шалені бджоли.
Як твій настрій?
Дуже хороший, змучена, але хороший.
Які ставки на перемогу?
Цей рік я вважаю, що моя команда не, ну, не візьме перше місце, тому що ми підготовились не наскільки е, серйозно, хоча ми налаштовані на принаймні друге-третє місце.
Дякую.
Дякую тобі.
Як ви готувались до змагань?
Ми готувались добре, ми проходили фізичну підготовку, тактику, строєві. Це займало багато сил.
Як думаєте, яка команда стане для вас суперниками?
Тут всі для нас суперники, але я вважаю, що найсильніше це Торське.
Дякую.
Дякую тобі. Привіт, який у вас настрій?
Привіт. Та хороший, бойовий.
З якої ви команди?
Команда «Побратими», село Зозулинці.
Як ви думаєте, хто для вас буде конкурентом?
На мою думку, конкурентів для нашої команди немає, тому що ми сильні, ми непереможні, єдині.
Дякую за відповіді.
І вам дякую.
Дивлячись на вас, я сповнююся гордістю. Такі ви всі класні, такі ви потужні, такі ви емоційні. Ну, на місці суддів, мабуть, було би мені дуже важко визначити, хто ж найкращий. Але ви знаєте, що є вимоги до кожного з випробувань, і судді діяли відповідно до положення.
Духом загальноосвітньої школи за друге місце.